Жила була маленька краплинка. Вона і її подружки крапельки сиділи на хмаринці і весело розмовляли. В цей час поруч пропливала велика біла хмара. Маленька краплинка разом з подружками приєдналися до неї. У великій хмарі мешкало безліч інших краплинок. Вони наперебій розповідали про свої пригоди на землі. Щодень хмара ставала все більшою і темнішою, і в один прекрасний момент вона пролилася на землю теплим літнім дощем. Прощавайте! Тільки й встигла прокричати краплинка своїм подружкам, а сама вже летіла в напрямку землі. Через кілька секунд краплинка впала у невеликий струмок. Ой, куди це я потрапила? Скільки тут води і куди ми всі біжимо? Дивувалася краплинка. А струмочок весело дзюрчав і ніс нашу краплинку до невеликого озера. Так багато води вона ще жодного разу в своєму житті не бачила. Усе здавалося краплинці новим і цікавим. А це хто такі? Подумала краплинка, побачивши маленьких карасиків. Треба з ними обов'язково познайомитися. Та познайомитися краплинка не встигла. В цю хвилину перегріло сонечко, і краплинка перетворилася на пару. Тепер вона не падала вниз, а плавно піднімалась вгору до самих хмар. Я лечу, із захватом подумала краплинка. Коли вона була вже досить далеко від землі, то відчула, що стає прохолодно. Здається, я знову перетворююся на краплинку води.